Так, ну що, приїхали ми на місце. Зараз піду. Отам он. Там он вверху, он, бачите? Ні, не тут. Отам. Вон там вверху. Вон трохи калина. Ось глід і калини отам. Оце все, що осталось. Вверху мороз не достав. Так, піду.
Та вон над головою якраз.
Та над головою. Над головою попробуй достань. Ось високо дуже.
А де там котик утік?
Нахилю.
Да, той хватить.
І хватить?
Да, ось диви.
Нам багато не треба.
Да. Ти ж уже приніс, диви яка.
Да.
О, диви, яка внизу гарненька.
Да. Оце ж трохи наламаю.
На чай.
А чо? А як не хватить, то прийду ще наламаю. А ось. Так, ну ось і хватить. Нам багато і не треба. Все, пішли.